Друзі, вітаю! Можливо, це стане вам у пригоді, якщо ви та ваші діти опинилися в такій ситуації. Ви багато питаєте в коментарях, як діяти. Дитина з інклюзією завжди важко для мами, але в більшості цього не розуміють. Для них така дитина проблема, яку потрібно посунути подалі, виключити з класу чи закрити дома, щоб не створювала незручностей. І я не хочу, щоб до моєї дитини так ставилися. Для вирішення цієї ситуації я пройшла такий шлях. Дзвоніть однозначно на гарячу лінію. Основне, щоб зафіксували ваше звернення. До школи прийде перевірка. В складі перевірки будуть представник з ювенальної поліції, представник соцзахисту, представник з джерела, ну і, звісно, комітет школи та адміністрація. Представник з джерела прийдуть додому, підтримають, проконсультують, як правильно повинні проходити заняття в школі з психологом, дефектологом та логопедом, які призначив інклюзивний центр. Власне, щоб заняття проходили після уроків, а не під час уроків. Повідомлять графік, дні та години, коли будуть займатися з вашою дитиною. Наступне, якщо вчитель не робить батьківські збори, щоб залагодити конфлікт або донести батькам, що у вашої дитини особистий асистент та інклюзія, то попросіть адміністрацію школи зробити батьківські збори. І донесіть батькам, щоб кожен працював вдома над поведінкою своєї дитини, щоб не провокували, не показували язика, не сміялися, не штовхали. Донесіть, що діти люблять один одного, але все залежить, яку інформацію батьки подають вдома та яка атмосфера в класі. Хто свідомий, той зрозуміє і змінить своє відношення. Кожен показує, хто є насправді. Є і такі, хто не мають поваги до себе, то як можуть поважати інших? Визначте пріоритети, що для вас є важливо. Думка інших про вас чи безпека та захист вашої дитини. Якщо вчитель не йде за програмою НУШ, то обов'язково повідомте директора Департаменту освіти та культури, тому що у вас дитина з інклюзією, і це не ви собі вигадали, і це не ваше бажання, це виявили професіонали. Я, власне, написала заяву на ім'я пана Закалюка, чекала три тижні. Мене прийняла заступник, дуже чуйна та кваліфікована жінка, і запевнила, що допоможе вирішити цей конфлікт. Жодних образ та жодних претензій, будьте толерантні і дійте в рамках закону.
Якщо вас не почули, то вже тоді висвітлюйте на телебачення та дзвоніть на гарячу лінію в Київ. Будьте свідомі, без страху. Люди є різні, є такі, які вас підтримують, а є і такі, які будуть поливати вас брудом. Але це не про вас, це лише їхнє бачення. Нехай живуть в своєму негативі. Відпускайте. Не витрачайте часу на пояснення та думку інших людей. Це вам вийде дуже дорого психологічно. Пошкодуйте себе, є служби, які все і всіх розставлять по місцях. ЄС виділяє великі кошти Україні для дітей з інклюзією. Наше незнання, некомпетентність народжує проблеми. Вчитель отримує додаткові кошти за діток з інклюзією. Після засідання перевірки вчитель відразу пішла на лікарняне. Швидкого вам одужання, Любов Богданівна. Відповідно, все призупинилося. Представник ювенальної поліції пішла у відпустку. В нас, звісно, багато часу насправді та багато питань, але треба жити та займатися розвитком дітей. Господь високо і все бачить. Отож, будьте свідомі, будьте здорові та будьте щасливі.